Добрий день! Тема нашого уроку – Руїна, кінець 1650-х, кінець 1680-х років. Наступником Богдана Хмельницького мав стати його молодший син Юрій, але через неповноліття юнака козацька старшина зупинила вибір на Івані Виговському, який був найбільше посвячений у політичні плани засновника козацької держави Богдана Хмельницького. Іван Виговський походив з української православної шляхти, вчився, ймовірно, у Києво-Могилянській колегії. У складі польського війська брав участь у битві на Жовтих Водах, де потрапив у татарський полон. Бранця урятував сам Богдан Хмельницький. Так Виговський став особистим писарем гетьмана. Він виступив співавтором деяких важливих універсалів Богдана Хмельницького, нерідко сам писав їх з волі гетьмана. За короткий час Виговський створив потужну та високоефективну генеральну канцелярію та широку агентурну мережу у різних країнах. Після Віленського перемир'я він переймався створенням нової антипольської коаліції. Новий гетьман був дуже обережним у відносинах із Москвою. Навіть погодився ввести московські війська до Переяслава, Ніжина і Чернігова. Водночас він активізував зв'язки з Кримом, Туреччиною, Швецією, домовився про перемир'я з Польщею. Гетьман роздавав землі козацькій старшині та православній шляхті та приборкував антигетьманську опозицію. У 1658 році Москва підбурила повстання полтавського полковника Мартина Пушкаря і кошового отамана Якова Барабаша, до придушення якого довелось залучити кримських татар. Гадяцький договір, який був укладений у 1658 році з Річчю Посполитою Іваном Виговським, мав стати альтернативою союзу з Московським царством. Гетьманщина, як Велике князівство Руське, мали перейти до Речі Посполитої як рівноправна держава. Князівство очолює гетьман, обраний довічно козацтвом, шляхтою та духовенством і затверджений польським королем. Гетьман очолює виконавчу владу та збройні сили, що складаються з 30 тисяч реєстру та 10 тисяч найманців. Вища законодавча влада мала належати обраним національним зборам, таким варіантом парламенту. Велике князівство Руське здобувало незалежну фінансово-податкову і судову систему, власні гроші. Козакам гарантувалися права і вольності. Було передбачено скасування унії, православні урівнювались у правах з католиками, а православний митрополит і єпископи отримували місця в Сенаті Речі Посполитої. Польські феодали отримували право повернутись до України, відновлювались велике землеволодіння, кріпацтво, повинності і податки селян та міщан, що існували до 1648 року, тобто до початку національно-визвольної війни Богдана Хмельницького. Гетьман втрачав право на самостійні міжнародні зв'язки.
Києво-Могилянська колегія набувала статус академії і урівнювалась у правах з Краківським університетом. Було заплановано заснувати в Україні ще одну академію, а також школи та типографії. Договір установлював свободу друку і слова і навіть у релігійних питаннях. Таким чином, Гадяцький договір був видатним пам'ятником державної та правової думки, але він водночас підштовхував Україну до соціальних конфліктів, що врешті призвели до повної втрати незалежності. Наслідком Гадяцького договору стала Московсько-українська війна, яка тривала з 1658 по 1659 рік, коли наступ на Гетьманщину розпочала 100-тисячна московська армія. Спільне козацько-татарське військо під командуванням Івана Виговського вщент розбило московські війська 28 червня 1659 року під Конотопом після кількамісячної облоги. Але гетьман не зумів скористатись результатами перемоги, приборкати промосковськи налаштовану старшину, тому московська армія, підтримуючи заколотників, захопила лівобережжя України. У жовтні 1659 року Іван Виговський зрікся гетьманської булави, передав її вже обраному новому гетьману Юрію Хмельницькому і виїхав до Польщі. Але згодом у 1664 року він був страчений поляками. Період кінця 1650-х по кінець 1680-х років XVII століття, який характеризувався поділом українських земель, внутрішньою боротьбою козацької старшини за владу та іноземним вторгненням в Україну, має назву руїни. Причинами руїни були такі. Україні бракувало загальнонаціонального лідера, який би продовжив справу Богдана Хмельницького після його смерті. Українська еліта розкололась. Частина орієнтувалась на Москву, а частина прагнула повернення до Речі Посполитої, і особисті інтереси часто перемагали над державними. За таких обставин рядове козацтво і селянство відмовлялись від підпорядкування будь-якому уряду. На тлі внутрішніх проблем зросли втручання, а то й безпосередня агресія з боку Речі Посполитої, Московської держави, Османської імперії та Кримського ханства. А я дякую, що слухали мене уважно.